Вже більше року триває боротьба за ось цю земельну ділянку на Гравітоні. Мешканці будинку номер 263 хочуть, щоб її облагородили та озеленили. Приватний підприємець ж навпаки, на даній території планує побудувати торгівельний комплекс. Цей клаптик землі – один із небагатьох у мікрорайоні, який ще не забудували. Нині тут стоянка та ще залишилась прибудинкова територія. Проте, звісно, вона встигла вже комусь впасти в око. Ще у 2005 році один із підприємців взяв ділянку в оренду. Зараз же хоче побудувати торговельний комплекс. Але його бажання не розділяють мешканці прилеглих будинків.
Оце один єдиний п'ятачок свободний тут лишився. Ніби тут зробили порядок, ніби тут зробили нормальний сквер. Обіцяли нам колись тут сквер зробити. Нічого, навіть асфальту нема нормального.
Мати чотирьохмісячного Максима запевняє, магазинів навкруги вдосталь, а от з дитиною погуляти ніде.
Хочеться, звичайно, що покращення умов для дитини, в першу чергу, а не для бізнесменів і різних забудовників. Бо чим більше буде заселено, тим менше буде можливості подихати вільно.
Підприємець стверджує, є люди, які не проти торгівельного комплексу. Він же і підписи зібрав. Та мешканці непохитно стоять на своєму. Навіть мови не може йти про будівництво.
Людина каже, що вона має підписи жителів 263-го будинку. Насправді ніхто не підписувався, жодна людина, яка сьогодні присутня, а власне присутня більшість жителів будинку.
Підприємець Василь Макух запевняє, готовий йти на компроміси. Переконує, що забудувати хоче лише стоянку, навіть показує план.
Ось даний трикутник, оце іде забудова. Ось вона, яка повинна бути гарна, з пандусом на другий поверх, ось ця картинка.
Термін оренди цієї землі у підприємця Макуха закінчується наступного року. Пан Василь впевнений, його сусід, який теж є підприємцем, а також місцевим депутатом від фракції «За батьківщину», хоче стати наступним орендарем. Тому вводить людей в оману, розповідаючи усім, що Макух планує забудувати зелену зону.
Ми розуміємо, що якщо ми тут упереді, а він ззаді нас, і між нами розрив є від 3 до 4 метрів в різних місцях, то ми йому заважаємо. Але я вважаю, що як розумні... Кокош – це приватний підприємець і депутат міської, тобто районної ради, Першотравневої районної ради.
Про те, що тут лобіюють інтереси нової більшості, підтверджує присутність депутата міської ради Юрія Ватаманюка. Хоча і сам Василь Макух приховує, що особисто він навкруги орендує далеко не один квадратний метр.
В нього на даний момент є 187 метрів квадратних ТОВ «Дружба» Водограй, 74 метри квадратних «Дружба» обслуговування ресторану, ТОВ «Дружба» тролейбусна зупинка 106 метрів квадратів, ТОВ «Дружба» торгівельний павільйон 130 метрів квадратів, ТОВ «Дружба» магазин «Хліб то до хліба» 294 метри квадратних та зараз земельна ділянка 1486 метрів квадратних, яка знаходиться от на цій зеленій території.
Після двогодинних взаємних звинувачень учасники конфлікту домовилися про наступне. Долю орендованої ділянки обговорюватимуть на громадських слуханнях 11 липня.